Ми з Іриною дружимо вже близько 30 років. Як вступили на один курс, то так і все життя разом. У обох життя склалося: діти, робота. Маємо завжди про що поспілкуватися, разом можемо вийти в люди, поскаржитися на чоловіків і дітей, погоду, найкращі подруги, одним словом. Але була в Ірині одна річ, яку я ніколи не розуміла, навіть не так, яка мені в голові не вкладалася. Справа в тому, що вона завжди гуляла від чоловіка. Коли ж я її спитала, невже вона не кохає такого чудового Юрка, то та лише відмахнулася. Звичайно, люблю, він у мене найкращий. То чого ж таке робиш? І відповідь її мене й вразила. Розумієш, Валю, почала вона, коли мене Юрко познайомив зі своїми батьками, то я й підслухала його розмову з батьком. Він йому казав, що з такою гарною дівчиною, як я, треба 100 разів подумати, чи своє життя зв'язувати. Але Юрко його запевнив, що він мене кохає, і моє серце заспокоїлося. А потім наче на мене свекор накликав. Так, Ірина була дуже вродлива жінка. Вона привела на світ Юркові сина і працювала в жіночому колективі, і приводів для ревнощів в чоловіка не було. В свою чергу Юрко намагався в усьому догодити жінці. Він готував їсти, прибирав у квартирі, возив сина на гуртки, гарно заробляв.